Агрегатні стани речовини. Агрегатні стани речовини. Тьома Шевчук, давай назви мені, будь ласка, які можуть бути агрегатні стани речовини, сонце?
А, рідкий, газоподібний, твердий та а, плазма.
З тим ми з, з вами будемо знайомитися трошечки докладніше, але пізніше. Да. Ми з вами розглянемо три основних стани: рідкий, твердий і газоподібний. Е, Денис Вінниченко, скажи мені, будь ласка, чим відрізняються твердий, рідкий і газоподібний стани?
Тве- Можно мне?
Ні, поки що не можна. Андрій Толстих, скажи, будь ласка, чим відрізняються е, е, агрегатні стани між собою? Денис Яшин. Яншин, вибач, будь ласка, Денис. Чим відрізняються агрегатні стани між собою? Скажи, сонце.
Газоподібний, це, виходить, його нельзя як до нього дотронути. Ну,
Доторкнутися, тобто не можемо ми його е, на дотик е, визначити. Добре, Денис. Рідкий в чим відрізняється від газоподібного?
рідкий його, йому можна поміняти форму.
Можна змінити форму, чудово. А твердий?
А твердому <laughs> нічого не можна зробити.
Е, нічого не можна зробити. А він
Нет, можно поменять
Його можна перет...
піддає Іра,
форму, только это будет другое тепло.
його можна перетворити, його можна перетворити в любі другі стани. Ну,
ну, е, при певної якої обробки, скажи, будь ласка, що потрібно зробити для того, щоб перетворити твердий, і то не завжди, і не весь?
Ну, якщо вода, то її можна заморозити, либо е, ви- ну, зробити з неї газоподібний, нагріти її сильно.
Да. А якщо ми дивимося, якщо ми візьмемо кусок труби, як мені зробити металевої труби, да, стальної, наприклад, як мені зробити з неї рідкий стан, з цієї труби?
Нагріти її дуже сильно.
Нагріти, і що вона буде починатиме робитись?
Плавитися.
Плавитися, чудово. Тобто вона буде змінювати свою структуру?
Так.
Так, молодець, Денис. Дивіться сюди. У нас є з вами три агрегатні стани: рідкий, твердий, газоподібний. Вони відрізня...
А можна доповнити?
Вони відрізняються тим, що у твердому завжди є стала форма. У рідкий, у рідкому стані ми можемо змінювати форму в залежності від того, в яку посудину ми будемо додавати цей рідкий стан, да, цю рідину. А газоподібний він відрізняється від всіх інших тим, що там молекули рухаються хаотично. Тепер скажіть, будь ласка, які особливості молекулярної будови рідин, газів та твердих тіл? Так, Макс Біскупський, я тебе слухаю.
Можете повторити, будь ласка?
Які особливості молекулярної будови цих трьох агрегатних станів?
Е,
Як там молекули знаходяться?
в газоподібному вони знаходяться хаотично.
Чудово.
В рідкому вони е, пл- плавно якось, плавно.
Є пев... Давай ми так скажемо, є певний впорядкований рух, да?
Так, є в певних.
І є певна майже однакова відстань між молекулами, так?
А в, е, а в твердому вони щільно е, друг біля друга, е, ря- ну, рядом.
Один біля одного знаходяться, і скажи, будь ласка, там відстань між молекулами буде різна чи однакова?
Е, однаково.
Да, всюди однакова. І це залежить від певної е, такої структури, яку ми розглянемо з вами далі.
Структура.
Рома Савенко, скажи мені, сонечко, будь ласка, чи існують різні е, якісь інші агрегатні стани?
Еще был четвертый какой.
Рома Савенко.
Е, а льод это твердий
Льод – це твердий, да.
агрегат.
Дивись, мені потрібно, ось ми знаємо рідкий, твердий, газоподібний, а чи є ще якийсь, Ромчик, чи немає?
М, Плазма?
Плазма, добре, а ще є якісь агрегатні стани?
М, Ні, не думаю.
Не думаєш, Даня Павленко, а ти як вважаєш?
Ну, а я- ну, бо не знаю.
Я не впевнений, але є кристалічний, там, де кристал.
Чудово. Чудово. Це правильна відповідь, Даня. А ще які є? А ми дізнаємося з вами. Так, дивимося, що у нас буде тут далі. Е, як агрегатні стани речовини. Як ви вважаєте, яка найпоширеніша, найпоширеніша речовина у світі? Да, Назар?
Вода.
Вода. Вона може бути в яких агрегатних станах?
В, в усіх, окрім плазми і кри, кристаліз... Ну, як-то там. Ну, вона може бути в твердому, в твердому, рідкому і газоподібному.
Ну, давайте так, вона може перебувати в трьох. Да, вона може в трьох основних агрегатних станах перебувати, тобто вона може бути в твердому, рідкому і газоподібному. Де в житті використовується перехід речовин з одного стану в інший? Приклади наведіть мені, будь ласка. Вадік.
А, коли в, в океані випаровується вода, то вона становиться об- е, хмарами, хмари переходять в інше місце і е, з'являється дощ, і дощ, о, ну, как бы, вода становится обратно жидкой и падает уже в другом месте.
А може ще і стати у, у хмарах, може ще й стати не рідкою, а твердою, тоді в нас випаде град і так далі. Тобто це ти молодець, це ти назвав природнє, да? Колообіг води в природі, чудово. А так, Тьома, скажи мені, будь ласка, де ще можна використовувати зміну агрегатних станів?
М, Також можна, коли ми, наприклад, робимо де чай для, ну, чай робимо, ми в чайнику підігріваємо воду, і е, деяка частинка води випаровується, коли е, вода дойде до поділки в сто градусів.
Добре. Оля, де ще може використовуватися?
А, в производстві, коли ми плавимо метал чогось.
Молодець, чудово. На якому виробництві? Давай трошечки на цьому зупинимося. У якому виробництві, сонце, все ти знаєш, кажи.
А, <laughs> ну, наприклад, коли виготовляють е, щось металеве, плавлять метал, виливається, воно застигає.
Чудово. Правильно, це називається сталеливарна промисловість або металургія. Там, де у нас є руда, її переплавляють, виробляють з неї різні метали. І а тоді цей метал ще можна переплавити і зробити певний виріб, яким ми з вами користуємося в побуті. Тобто це сталеливарна промисловість та металургія або машинобудування. Молодець, Оля. Скажіть, будь ласка, перехід однієї речовини, перехід речовини з одного стану в інший широко використовують також у нас у промисловості, наприклад, у холодильнику і е, далі. Дивіться, отриману під час нагрівання воду, води пару використовують для обертання парових турбін на електростанціях. Тобто у нас там використовується зміна агрегатного стану. Що у нас з вами відбувається на теплоелектростанції? У нас беруть великий об'єм води, його нагрівають, він починає випаровуватися. Оцей, ця пара, тому, тому що вона легша від води, підіймається вгору, обертає лопасті турбіни, відбувається перетворення теплової енергії в механічну, і ми в електричну, вибачте, спочатку в механічну, а тоді в електричну, ми вдома з вами використовуємо світло. Тобто, коли обертаються лопасті турбіни, це у нас механічна робота виконується, да? Ця механічна робота, вона генерується на генераторі, і ми з вами отримаємо електричну енергію. Далі, зріджені гази застосовують у холодильниках. Чули назву таку фреон?
Чули чи не чули?
Нет.
Дивіться, фреон – це та речовина, яка знаходиться в трубках у холодильнику. І ця, по цим трубкам йде фреон, газ, і він охолоджує холодильник. І ми з вами маємо те, що у нас е, працює холодильник, да, для того, щоб у нас не псувалися продукти. Тобто це відбувається за рахунок охолодження фреону. Далі, отримання сплавів, бронза, латунь. Е, ми з вами маємо два метали, да, дві руди, і е, при термічній обробці цих руд вона у нас переходить в рідкий стан, і при певному е, змішуванні, да, що від буде відбуватися, змішування при певній температурі, ми з вами отримаємо сплав бронзу і латунь. Навіщо нам потрібні ці сплави? Е, тому що вони є е, більш таким, е, скажу трошечки неправильно, напевно, да, вони є міцні такі, да? Тобто їх дуже важко зламати. Цей сплав нам дає те, що сам матеріал, ну ось, наприклад, да, ми бачимо з вами е, роз, ну, тройник, да, але він для труб. Навіщо він, навіщо він такий потрібен? Для того, щоб він не зламався. Наприклад, його можна використовувати на газову плиту, там такі ще можуть бути різні і так далі. Ну і, звичайно, для виготовлення деталей. Тому що, якщо ми будемо заливати деталі і деталі, то отримаємо певну речовину. Тепер дивіться, що ж таке плазма, четвертий агрегатний стан. Плазма – це частково або повністю іонізований газ, тобто газ, який складається з великої кількості заряджених частинок, іонів і електронів та нейтральних атомів і молекул. Давайте ми з вами спочатку запишемо. Плазма, плазма – це частково або повністю іонізований газ, тобто газ, який складається з величезної кількості заряджених частинок, іонів або електронів та нейтральних атомів і молекул. Пам'ятаєте, що таке іони чи ні?
Позитивно заряджені частинки.
Це, це в хімії, це молекула така.
Це в хімії, ну, не зовсім молекули. Дивіться, ось у нас з вами будь-яка речовина, вона є електронейтральною. Ми це розуміємо?
Так.
А тоді я беру атом цієї речовини і забираю в нього, наприклад, один електрон. Якщо я забрав один електрон, цей атом став якого заряду? Позитивного чи негативного?
Негативно.
Негативного.
Якщо я забрав один електрон,
А, ну, все одно позитивно.
Електрон.
позитивного він став, да, заряду. Оце називається йон.
Якщо в нього забрали один електрон або додали. Якщо я забираю один електрон, то він у мене стає з зарядом плюс. Якщо я додаю один електрон, то він у мене стає з зарядом мінус. Тобто йон – це такі атоми, йони, да, це такі атоми, в яких е, немає нейтральності електричної. Далі, четвертий агрегатний стан плазма, він використовується де? Ну, ось ми бач, ви бачили таку штуку, я вам її показував, як внизу, бачите ось цю картинку? Шар, і в цьому шаріку у нас є певні такі штучки, бачите? Заряди. Ми з вами це вивчали, правильно?
Да.
Ну, бачили, я вам показував таку демонстрацію в сьомому класі. Оце тут всередині знаходиться іонізований газ, тобто плазма. Далі, дивіться, у нас міся... місячне, господи, північне сяйво, це також буде плазма. Блискавка, плазма, газ, який знаходиться всередині економних ламп, також плазма. Вадік Гришко, ти нам розкажеш про економні лампи чи ні?
О, так, о, їх о, зверху о, обробляють, ну, как бы мажут на них о, ма- м, жидкость, она засыхает, ну, как бы, и она светится от того, то, что е- э, когда о, ультрафиолет вокруг есть.
Угу.
И там внизу, о, в самом почти низу, там есть ртуть, и когда подходит температура, то ртуть нагревается, выраб- вырабляет м, ультра, ультрафиолет, и он после этого туда приходит вверх, и вот эта вот э, жидкость, которую ранее натерли, она начинает светиться.
Тобто, Вадік, все-таки в економних лампах є ртуть?
Да, она там в самом низу запакована.
Є. В самому низу. Чому вона е, не випаровується? Тому що ти вже сказав, да, е, лампу попередньо спеціально обробляють, але коли лампа виходить з ладу, да, її вже там життєвий шлях закінчився, ми ж їх не просто повинні викидати у смітник, ми повинні бути бережливими до нашого навколишнього середовища. Ми їх повинні утилізувати. І є певні е, такі, як вам сказати, установи, які приймають ці лампи на утилізацію. Утилізація, вона промислова, а не природня. Вона не буде розкладатися в навколишньому середовищі. Далі, ми бачимо з вами сонце. На сонці є така штука, яка називається плазма, тому що там багато гелію і так далі. Далі, агрегатні стани речовини, водяна пара, вода, лід утворені однаковими молекулами. Вони всі утворені молекулами води. Як, скажіть, будь ласка, що таке молекула води? Як вона задається?
H два О.
H два О.
H два О, чудово.
H два О.
Що вона нам каже? Що в нас є два атоми е, водню і один атом кисню.
Це ген.
Кисню.
Да. І тому у нас з вами утворюється формула H два О. Всюди водяна пара, вода, лід, вона все утворена з цих е, молекул, да? Е, з молекули води H два О. Тільки оце H два О в е, газі, в водяній парі, воно буде рухатися хаотично, в H два, H два О в рідкому стані воно буде рухатися більш упорядковано. А якщо ми будемо в твердому стані, то ви бачите третю картинку, да, там вони будуть щільно прилягати одна до одної. Чому ж різняться фізичні властивості речовин, які утворені однаковими молекулами, але перебувають в різних агрегатних станах? Як ви вважаєте, чому відрізняться ці фізичні властивості?
М, Тому що густина газу набагато менша, аніж густина твердого тіла та звичайної води.
Да, густина газу вона буде менша, ніж густина рідини, і менша, ніж густина е, твердого тіла. За рахунок чого це відбувається? За рахунок того, що в нас е, за певної температури молекули або будуть щільніші, або будуть е, трошечки хаотично рухатися. Далі. Е, фізичні властивості твердих тіл. Давайте запишемо фізичні властивості твердих тіл. Фізичні властивості твердих тіл. По-перше, вони зберігають об'єми форму, тобто це сталий об'єм і стала форма. Тверді тіла зберігають об'єми форму. Далі, частинки твердих тіл розташовані в положенні рівноваги і безперервно коливаються. Анімацію всі бачать на екрані. Отак і коливаються молекули твердих тіл.
Можете еще раз повторить, что вы там второй сказали?
Тебе ж на екрані написано все, Кіра.
Просто шум.
Так, записав.
Єсть.
Є, переходимо далі.
Нет,
Швиденько, Кіра, переходимо далі. Швиденько, давайте, ми вже в восьмому класі можемо швиденько писати.
да.
І тверді тіла не стискаються. Тверді тіла не стискаються. Скажіть, будь ласка, що буде, якщо ми будемо стискати тверді тіла? Який процес буде відбуватися?
Не буде тріскатись.
Деформація.
Деформація.
Деформація. Ви всі відповіли правильно, тріскається і так далі.
Деформація.
Це буде відбуватися деформація. Деформація – це зміна форми або розмірів тіла, правильно? Але вже воно, це тіло вже не буде е, якимсь цілим, да, єдиним. Далі, тепер дивіться, будь-які тверді тіла, їх можна поділити на два типи. Вони можуть бути кристалічні, а можуть бути аморфні. Робимо схемку з вами посередині тверді тіла, дві стрілочки в різні боки, підписуємо кристалічні і аморфні. Кристалічні і аморфні. І записуємо з вами, що кристалічні – це тверді тіла, у яких спостерігаються впорядковане розташування частинок. Тобто є певна кристалічна гратка. Що ж таке кристалічна гратка, ви бачите ось на екрані. Бачите ось ці ось той, такі шарики, з'єднані між собою відрізочками певними. Оце називається кристалічна гратка. Зі структурою кристалічних градок вас буде знайомити Олена Олександрівна на хімії в цьому році.
Морфні теж записувати.
Аморфні, звичайно, також записувати.
Конечно.
Аморфні тіла, тіла, що частинки яких не утворюють кристалічні гратки і в цілому розташовані безладно. Тобто аморфними є бурштин, віск, скло, смола. Наприклад, желе, воно перебуває, воно є аморфним тілом.
Можна і в цілому.
І в цілому розташовані безладно.
Ну, розташовані. От.
У нас з вами мало часу, діти, тому давайте ми з вами пришвидшимо трошечки роботу.
М.
Так, дивіться. Ну, ми знаємо з вами, що рідина змінює форму, набуває форми тієї посудини, в якій вона міститься, зберігає об'єм, частинки рідин, розташовані щільно, коливаються в посудині. Дивіться, ви оце запишете вдома. Я вам скину цю презентацію до Human, зрозуміло?
Так.
Так, і ми з вами бачимо, що е, рідину стиснути е, можна, але практично неможливо. Да? Її трошечки можна стиснути. Це ми з вами запишемо до, вдома з цього слайду, да, властивості рідин. Далі, фізичні властивості газів. Зараз. Е, фізичні властивості газів. Газ займає весь наданий об'єм. Частинки газів розташовані на відстанях, які в сотні разів перевищують розміри частинок. Гази легко стискаються. Вони рухаються безладно та хаотично, немає якогось впорядкованого руху.
Це те, що вдома запишемо?
Далі. Да, це також вдома запишете властивості газів. Тут написано у нас з вами, чи однаково натягнуті дроти лінії електропередач взимку і влітку?
Ні.
Ні. Коли вони будуть натягнуті, е, дуже, дуже натягнуті
Зим... Зимою.
Тим.
взимку, тому що вони будуть що робити?
Стискатись.
Стискатися, замерзати, да? Будемо так говорити. Як правило, тверді тіла, рідини і гази під час нагрівання розширюються, при час охолодження стискаються. Ну, ви бачите дві картинки, такі вони жартівливі, але вони показують фізичний зміст нагрівання та охолодження. Далі, теплове розширення твердих тіл. Давайте переглянемо відео, і там ще у вас буде декілька відео, які ви будете дивитися вдома, добре?
Так.
Чомусь відео не хоче запускатися.
Ну ми і так вдома.
А, чомусь відео не хоче запускатися, тому дивіться, я вас буду просити вдома дописати, будь ласка, властивості е, газів і рідин. Це двадцять чотири двадцять п'ять, слайд двадцять чотири двадцять п'ять, це його переписати. Переглянути відео, це вже домашнє завдання, восьме. двадцять чотири двадцять п'ять записати, переглянути відео. І ось тут у нас з вами в кінці є якісні задачі. Відповісти письмово на ці задачі.
Ми їх будемо перевіряти на наступному?
Ми їх будемо перевіряти.
Сколько осталось?
Дивіться, надсилати до Human мені, я думаю, не потрібно. Ми їх обговоримо на початку наступного уроку, як це було сьогодні.
Добре.
тринадцать задач, да?
Добре.
Да, це, ну, не задач, а тринадцять питань, Кіра. На них потрібно відповісти.
А, так там четырнадцать.